Чому Бог мовчить? Приповісті Соломона, перший розділ з 22 вірша. Доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатися собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої, бо кликала я, та відмовились ви, простягла була руку свою, та ніхто не прислухувався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. І тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються, бо відступство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Часто люди запитують, чому Бог не відповідає на молитви, чому Бог мовчить, чому Бог не зупинить зло, якесь нещастя, хвороби і таке інше. Але цей уривок говорить нам про певні причини. Бог не просто так не хоче проявити свого милосердя і закриває від нас свої вуха. Перед цим було інше, була наша реакція на його заклик, на його слово. В образі мудрості тут сам Бог звертається до людини, і він звертається, каже: послухайте мого картання, послухайте мої настанови. І, на жаль, сказано, що коли мудрість кликала, ви відмовились. Простягала була свою руку, та ніхто не прислухувався. Коли ви будуєте будинок, і вам архітектор досвідчений каже, який треба зробити фундамент, як зробити стіни і все інше, але ви не слухаєте і робите щось на свій розсуд, так як-небудь, наполовину того, що вам казали. Ось. І потім той будинок дає тріщину, то скажіть, кого в цьому винити? Того архітектора чи, можливо, вас, що ви не дослухалися до його порад? Так само і В стосунках з Богом. Бог дає нам своє слово, своє керівництво, настанови, і Він хоче, щоб ми впокорились перед Ним і жили по Його слову. Але більшість людей говорить: ми самі собі знаємо, ми самі собі дамо раду, але коли вже приходять такі обставини, де вони вищі наших сил, коли якісь біди, коли війна, коли хвороби і ще щось, то люди все-таки звертаються, починають волати до Бога. Але що стається? Бог каже, що в той момент будуть кликати мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене. І це не прояв якоїсь Божої жорстокості чи нелюбові. Це просто Бог дає нам пожати те, що ми посіяли. Він каже, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відступство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. Оця наша така безпечність, самонадіяність часто приводить до дуже плачевних наслідків. Звісно, Бог проявляє своє милосердя, покриває своєю благодаттю, і Він навіть до таких людей може проявити свою любов і милість. Але якщо людина була такою лицемірною, лукавою, коли все було добре, то їй Бог не був потрібен, а тут вона вже волає до Бога і ще звинувачує його в своїх бідах, то Бог просто каже, нехай тепер вони наситяться з плодів свого вибору. Але і в цьому ми бачимо далі обітницю Божу. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Отже, слухайте Бога, слухайте Його Слово, підкоріться Йому, не будьте легковажними, не будьте лицемірними. Ось. І тоді Бог проведе вас навіть через різні біди, але <clears throat> подасть свою милість, свій захист і оточить вас своєю любов'ю. Нехай Бог вас в цьому благословить.